Добрий ранок! Ви дивитеся програму «Зроблено у Києві». Сьогоднішній наш герой має багатотисячолітню історію. Цей виріб народився ще на зорі людства. Напевне, його прообраз був облаштований ще в часи, коли люди жили у печерах. Сьогодні це символ надійності і водночас витвір мистецтва. Як ви вже, напевне, зрозуміли, мова йде про двері. Як народжуються двері із позначкою «Made in Kiev» і як обрати для своєї оселі найкращі, давайте дізнаємося разом. Сьогодні у програмі дивіться про таке. Ставка на надійність, як її забезпечують сучасні виробники вхідних дверей.
Для изготовления полотна применяем э, два листа металла. Обязательно два листа металла.
Живий матеріал, чому двері із масиву вважаються найкращими серед своїх родичів.
Они будут стоять столько, сколько будет дом существовать. двадцать, тридцать, пятьдесят лет, сто лет.
Поспішиш – людей насмішиш. Чи працює це правило у столярів і скільки часу потрібно, щоб виготовити якісні двері?
Три-чотири тижні – це такий мінімальний, скажімо, термін, за який можна зробити дверний блок.
Біля них зустрічають, за них проводжають, вони прикрашають, ну і, звісно, захищають. Усе це про вхідні двері. Саме вони справляють перше враження про нашу оселю. Але головне їх призначення не естетика, а надійність. Саме тому основою таких виробів зазвичай є метал. Ну а подальша комплектація – це бажання клієнта і можливості виробника. Подробиці дивимось далі. Коли при купівлі будь-якого товару наші бажання і можливості збігаються, кожен з нас відчуває неабияку радість від покупки. Таке відчуття доступне практично всім майбутнім власникам дверей, оскільки виробники останніх готові втілити у життя забаганку найвибагливішого клієнта.
Мы можем выполнить любое дизайнерское решение, любое, любую вашу фантазию в вашей двери. Это будет именно ваша индивидуальная дверь, которая не будет повторяться.
Ми – це київська фабрика вхідних дверей «Власт», провідний спеціаліст якої наголошує, дизайн – справа важлива, але не першочергова. Для таких виробів головний пріоритет – міцність. Її забезпечує чимало складових, головні з яких – сталеві листи самого полотна та металева рама.
Изготовлена из уголка шестьдесят третьего усиленного уголка с двойным притвором. Для изготовления полотна применяем э, два листа металла. Обязательно два листа металла. Снаружи двойка металл, внутри полтора.
Між металевими листками якісних дверей також мають бути ще внутрішні елементи жорсткості, наприклад, ребра, які можуть розташовуватися вертикально, горизонтально або у вигляді сітки. Усе це, а також хороші замки, про які ми розкажемо трішки згодом, якраз і забезпечують протизламні властивості виробів. А от тепло та шумоізоляція – це вже компетенція наповнювача.
Это может быть изолон, это может быть пенопласт. Изолон мы в основном применяем для дверей акустических.
Але найчастіше в якості наповнювача використовується мінеральна вата. Фахівці підкреслюють, вона вигідно відрізняється і своїми екологічними, і практичними властивостями. По-перше, має підвищені характеристики звуко- і теплоізоляції, а по-друге, належить до класу негорючих. Важливим при виборі вхідних дверей є і клас зламостійкості.
Самое оптимальное для квартирных дверей – это четвертый класс взломостойкости. Мы применяем два вида замка. Это сердцевинные механизмы и сувальные механизмы. Они могут быть расположены э, в различной последовательности. Снизу сувальный, сверху сердцевинный. Или наоборот. Это уже как удобно нашему заказчику.
Те, як будуть розташовуватися замки, на їх надійність жодним чином не впливає. Головне, наголошують фахівці, аби вони були якраз різних типів і бажано різних виробників. Економити на цьому не бажано, каже Юлія, і додає, в якісних дверях відсотків сорок вартості дверного блоку – це ціна замків. А от елемент, на якому можна зекономити, це оздоблення. Здебільшого виробники обшивають листки металу ем де еф-панелями, а вже цей матеріал можна вкрити будь-чим.
Акцентируем внимание, где будет применяться данная дверь. Если это квартира, то есть внутреннее помещение, это может быть краска, может быть более дорогой, э, более дорогой вид отделки шпон э, разных цветов, разных моделей. Тут вы можете воплотить э, в, в жизнь э, свои идеи, дизайнерские какие-то решения. Для улицы э, практичнее всего применять пленку.
Плівка практично повністю відтворює не лише колір, але й фактуру натурального дерева, але при цьому має високу зносостійкість і не вигорає.
Усі ці нюанси вам мають роз'яснити менеджери магазину чи представники виробника, у яких ви плануєте придбати виріб. Але розпочинатися ця розмова має не з вибору кольору чи класу зламостійкості, а з вашого запитання про наявність усіх необхідних сертифікатів. І лише після того, як ви ознайомитеся із документами, можна приступати до вибору самих дверей, не забуваючи звертати увагу на головні характеристики.
Обращать внимание нужно на металлоконструкцию обязательно. Есть ли наличие антисрезов? Есть ли, какое количество петель присутствует на дверном блоке? Два металла, два листа металла должны быть обязательно на входной двери. А, Ребра жесткости должно быть не менее двух.
Варто пам'ятати ще один важливий момент. Навіть найякісніші двері можуть довго не прослужити, якщо їх неправильно встановити.
Если некачественно установить, они могут затирать, туго закрываться или неправильно работать, то есть вообще не закрываться замок. Поэтому должны ставить мастера квалифицированные.
Але розпочинається процес монтажу, каже Андрій, аж ніяк не тоді, коли двері вже привезли до квартири, а значно раніше.
Главное вызвать правильно замерщика, мастера, который все обмерит, чтобы установить дверь именно ту, которую надо по размеру.
Увесь процес, виконаний вмілими руками, займає півтори-дві години, після яких ваших гостей зустрічатимуть нові, красиві, а головне – надійні вхідні двері. тридцять чотири тисячі доларів США – саме стільки коштують найдорожчі двері у світі. Цей унікальний виріб вкритий натуральною шкірою, на якій каменями Сваровські відтворений образ Джоконди. Заради справедливості варто відзначити, що головного свого призначення вони не виконують, а слугують лише елементом декору. На відміну від ось цих виробів, які також, без сумніву, можна назвати справжніми витворами мистецтва. сто відсотків натуральні матеріали і повністю ручна робота. Так народжуються одні із найдорожчих в Україні видів дверей із масиву деревини. Матеріал, перевірений століттями, сьогодні на піку популярності. Все дуже просто. Деревина має особливий шарм, здатний створити домашній затишок і сприятливу атмосферу в будинку.
Свойства натуральной древесины – это, ну, это, это залог успеха, это, это, это жизнь наша, поверьте. И я думаю, что за, на протяжении тысячелетий мы пользуемся, и, наверное, еще тысячи лет будем пользоваться древесиной. Потому что это, это уют, это тепло и Ничего не поменяет.
А ще це природна міцність. Як каже Михайло Васильович, двері із масиву – це річ, якою і сам із задоволенням користуватися будеш, і дітям у спадок передаси.
Человек, если сделал интерьер, там, в дом, поставил такие двери, они будут стоять столько, сколько будет дом существовать. двадцать, тридцать, пятьдесят лет, сто лет.
Із масиву виготовляють як вхідні, так і міжкімнатні двері, причому практично за однаковою технологією.
На входные двери используются клея, другие, те, которые выдерживают влагу. Э, После полной кристаллизации он влаги не боится. Лаки другие используются, но древесина используется та же самая. Они делаются полностью из дерева. Там нету никаких лишних материалов, эм дэ эф, э, дэ эс пэ туда не пускается.
Як ми вже говорили, виготовляються київські двері із масиву винятково вручну. І не тому, що підприємство не може собі дозволити обладнати цехи, каже його директор. Справа в іншому. Матеріал, який росте вісімдесят років, має відчути тепло людських рук, які вдихнуть у нього життя.
Это, это те люди, которые гордятся, которым это нравится. Тут еще нужно собрать команду и создать, чтобы им это нравилось. Они это любят. Они любят именно вот построгать, именно с деревом. Для них неприемлемо, вот даже тоже Д С П, который мы там используем, в той же кухнях, например, но она холодная, и вот они все равно вот они как-то так вот работают с ним не, не, не с охоткой уж.
Тож, аби таким ще дідівським способом виготовити одні двері, працівники трудяться щонайменше три-чотири тижні.
Якщо е, йде у нас замовлення на двері, спочатку ми підбираємо деревину під замовника, надалі ми робимо е, всі ці е, процеси, які я казав, по переклейці брусу, по склеюванню, і тільки десь е, через днів чотири-п'ять воно попадає до столяра. І коли він вже зможе з наших підготовлених матеріалів взяти дверний блок в роботу.
Кілька слів хочеться сказати про саму дверну конструкцію. Для більшості з нас двері – це полотно, яке ми відкриваємо і закриваємо. Насправді ж в поняття двері входить значно більше елементів.
Це дверне полотно, це дверна коробка і лиштва. Як додаткові елементи оздоблення, це може бути карніз, це може бути різьблення, яке знаходиться у нас або на дверному полотну, або на лиштві, або на карнізі.
Більше того, саме полотно не менш складна конструкція.
Складається дверне полотно з стойових, складається з фільонки, складається з поперечок і також складається з штапика.
Як народжується частина цих деталей, ми сьогодні зможемо побачити на власні очі, але уже за кілька хвилин.
Далі у програмі дивіться про таке: фільонка, поперечка, стойові, як народжуються головні елементи майбутніх дверей.
Мы нарезали с вами первые заготовки на стоевые дверей и на поперечки.
Для максимального захисту чотири шари покриття та стільки ж ґрунтівки, а ще підготовчі процеси.
Надо пошлифовать ее вот, несколькими видами шкурок, вот, разной зернистости.
Міжкімнатні шпоновані, як виготовляються найпопулярніші в Україні двері.
Они состоят из переклеенного соснового бруса и покрыты натуральным деревянным шпоном.
Отже, дорогою на виробництво нас запрошують познайомитися із людьми, через чиї голови та руки проходять всі без винятку вироби підприємства, у відділ конструкторів.
Дизайнер создает картинку, вот, заказчик ее видит, и моя задача эту, ка- сделать эту картинку такой, чтобы ее можно было изготовить э, руками столяра.
Трансформовувати картинки ви, Олеже, напевне, вмієте бездоганно. От лише нам би зрозуміти, як це відбувається.
Вот оно там выглядит как-то вот какие-то линии. И вот эти линии мне нужно уже перевести вот в конкретно какой-то такой вот профиль. И показать, как это будет уже, чтобы столяр мог понять, какую взять фрезу, э, какой нож там фигурный или э, как вот сечение какое должно быть, то есть как оно должно соединяться, то есть вот это вот моя задача.
І не просто показати, а створити ось такий документ, у якому чітко вказані усі технічні параметри майбутньої деталі і, зрештою, готових дверей.
Вот это приблизительно вот так вот выглядит, да, то есть заглавный лист, на котором написано, э, что входит в этот заказ, вот, ну и дальше пошли вот каждая дверь, э, как бы ее вид с одной стороны, вид с другой стороны. Вот, э, разрезы, ну, сколько нужно разрезов, столько и даем.
Чітко дотримується такого документу столяр Дмитро. Хоча, каже, за стільки років роботи із деревиною двері може не лише без папірців зробити, а й навіть із закритими очима. Найперше чоловік виготовляє так званий меблевий щит.
Мебельный щит в производстве, э, производится из, и, из остатков древесины, которая остается после раскроя доски. То есть есть детали, те, которые, ну, как сказать, по размерам они, например, не пойдут на заказ, мы его можем пустить на мебельный щит.
Виготовляють цей матеріал, склеюючи між собою під високим тиском дерев'яні бруски як по ширині, так і по довжині. Така заготовка отримує додаткові захисні властивості.
Для того, чтобы убрать внутреннее напряжение древесины. Потому что древесина – это живой материал.
Он не стареет никогда. Даже пятьдесят-сто лет пройдет, но у него есть подвижки. То есть он дышит, он дышит влажностью, он выдает то же самое влажность.
Проклеєні ж бруски менше реагують на зовнішні фактори, а відтак майбутні двері служитимуть і довше, і надійніше.
Он склеивается на прессах э, э, определенным, э, определенной маркой клея. И в дальнейшем мы его используем как заполнение, ме- ну, как заполнение на стоевые и поперечки дверей, чтобы сохранить физику древесины, чтобы ее не, не крутило, не гнуло, не рвало.
Але те, що так ретельно склеювалося, все одно потрібно розрізати на спеціальні заготовки.
Мы нарезали с вами первые заготовки на стоевые дверей и на поперечки. И на ламели делали заготовку, та, которая будет вогнана и нарезана на ламели. Теперь мы их берем и несем на, на, на оборудование для дальнейшей обработки.
Перші дві зупинки – це фуганок та рейсмус. Фуганок має вирівняти поверхню заготовки. Ось бачите, після обробки вона стала гладенькою, тож на подальшому склеюванні деталі зможуть з'єднатися між собою максимально щільно. Завдання ж рейсмусу – задати потрібні, але не остаточні розміри.
Мы вогнали определенные детали в размеры для того, чтобы получить цельную стоевую и поперечки на определенные двери. Да? Стоевая состоит из, из заполнения, которое сделано из мебельного щита, вогнанный в размеры, и вот таких вот ламелей.
Дмитру залишилося склеїти між собою наповнювач та ламелі.
Клея используем для наружных работ, они не впитывают влагу, они не поддаются атмосферным воздействиям. То есть, в принципе, клея хорошие, и на качественную продукцию нельзя пускать дешевый материал.
Склеєні частини відправляються під прес на годину. Чекати шістдесят хвилин, звісно, ми не будемо. Тому Дмитро пропонує продовжити знайомство із процесом на раніше склеєних стоєвих.
Теперь нам нужно вогнать ее по толщине в четкий размер, после чего мы пойдем на профилирование, чтобы не было перепадов между стоевыми и поперечками.
Процес профілювання – один із найтриваліших у виробництві дверей. На ньому заготовка отримує вже товарний вигляд і в майбутньому ідеально впишеться в конструкцію.
После того, как мы отпрофилировали обвязку полотна, нам нужно изготовить филенку. Или, чтобы было понятнее, наполнение двери. Это может быть как филенка нижняя, верхняя, либо филенка со стеклом. В данном случае будет только ниж... будет и две филенки.
Виготовляють цей оздоблювальний елемент також із натурального дерева. Щоправда, між пластинами деревини вклеюється лист фанери, як пояснює Дмитро, для міцності. Ну що ж, усі елементи майбутнього полотна підготовлені. Час двері збирати. Ювелірна точність – ось головна вимога до збірки дверей. Щоб служити десятиліттями, усі деталі майбутнього полотна мають між собою фактично зростися.
Запорукою цього є дотримання усіх вимог при виробництві заготовок, хороший клей, а ще ось цей нехитрий станок, який наші зібрані двері затисне на кілька годин. А вже звідси вони вирушать на врізку замків.
Врізка дверного замка на стадії виготовлення самого дверного блока ще до покриття, для того, щоб не порушувати покриття нашого дверного блока, коли воно вже йде до клієнта. Також і петлі, і також і замок, це робиться на стадії столярного. А вже ручка, вона встановлюється на самому останньому нашому етапі.
А на нас з вами чекає далеко не останній етап – фарбування дверей. Причому для вхідних та міжкімнатних виробів цей процес відбувається по-різному.
Входные двери красятся намного сложнее. Намного сложнее, потому что их надо защитить от ультрафиолетового излучения в первую очередь, от внешней среды, от осадков разных, да, снег, дождь, ветер, все такое. Вот, это совершенно другое покрытие.
Загалом, розповідає Ольга, пофарбувати вхідні двері удвічі складніше, ніж міжкімнатні. Це довше по часу і дорожче по матеріалам. Але і ті, й інші, перед тим як з'єднати із фарбою, необхідно ретельно підготувати або, як каже професіонал, виготовити.
Выготовка состоит в том, что ее надо подготовить до покраски. Это надо пошлифовать ее вот, несколькими видами шкурок, вот, разной зернистости. Потом ее надо погрунтовать хорошо, защитить от разных грибков, от разных там внешних там воздействий на нее. А вот дальше мы ее покрываем тоном, в зависимости от того, что хочет заказчик. Опять же таки грунтуем уже полиуретановыми грунтами, покрываем лаком. Это четыре слоя покрытия.
Те, що якісно, ми з вами переконалися. А от чи гарно це виглядає, залежить уже не від працівників підприємства, а від замовника. Бо вибір зовнішнього вигляду дверей повністю на ньому. Благо, є із чого вибрати.
Если человек выбирает коричневый цвет, есть много тонов, то есть можно выбрать пятьдесят тонов коричневого, да, вот, также и красного, также там и оранжевого, желтого, какого угодно. То есть в зависимости от того, хоть что хочет человек, мы можем из одного цвета там сделать их несколько, да, то есть в зависимости от насыщенности тона.
Хочеться поговорити і про декорувальні елементи, але коли бачиш ось цю красу, розумієш, що вкластися у кілька хвилин, аби описати процес її народження, просто неможливо. Такому необхідно присвятити цілу програму. І зроблено у Києві якось обов'язково за цю тему візьметься. Поки ж продовжуємо нашу мандрівку у світі дверей.
Міжкімнатні двері. Обираючи їх, покупець навряд чи може обійтися без порад фахівців. Самі посудіть, сотні, якщо не тисячі варіантів. Шпоновані, ламіновані, фарбовані, із брусу, М Д Ф чи суцільного полотна, глухі, зі склом чи оригінальним малюнком. Ну як тут не розгубитися? На допомогу, як завжди, приходить наша програма, яка уже все дізналася про міжкімнатні двері. Міжкімнатні двері, власне, як і вхідні, важливий атрибут нашої оселі. Купуються такі речі не на один рік, тому і вимог до них чимало. Прекрасний дизайн, професійні розробки, бездоганна технологія виробництва, зручність, міцність і екологія матеріалів – все це ті важливі характеристики, якими мають володіти двері. Але давайте про все по порядку. Розпочнемо із матеріалу.
Это двери деревянные. Они могут быть либо из массива, либо, как в нашем случае, это двери шпонированные. Они состоят из переклеенного соснового бруса и покрыты натуральным деревянным шпоном.
Клеєний брус або євробрус – це екологічно чистий сучасний матеріал, який виготовляється з хвойних порід деревини. Головна його перевага – стійкість до деформації. Відомо, що дерево – живий матеріал, а тому під час експлуатації він може деформуватися. Щоб цьому запобігти, для виробництва дверей використовують тришаровий брус. А от краси виробам надає вже шпон, також повністю натуральний матеріал.
Может быть дубовый шпон в различных цветах. Это может быть просто лакированный дуб, это может быть дуб под орех, под каштан, под махонь, то есть э, всевозможные оттенки. Либо идет уже шпон файнлайн, это венге, беленый дуб, сандаловое дерево, венге серо-серебристые, то есть огромное количество шпонов.
Загалом наш виробник пропонує двері, які можуть бути обклеєні дванадцятьма видами шпону та сімома видами відтінків дубового шпону. Але якщо колір – це задоволення чисто естетичних вимог, то те, як його нанесли, це вже питання якості виробу. Рівномірно і глибоко профарбовані двері не втрачатимуть кольору багато років поспіль, а ще за ними легко доглядати. Плями не затримуватимуться на полотні навіть найсвітліших відтінків. До речі, останній тренд дверної моди – білі конструкції.
Наметились тенденции к заказу либо белых дверей, либо серых, либо, если это классические модели, тогда это вот махонь, это каштан, то есть вот дубовый шпон, такие вот солидные классические двери. То есть либо легкие белые, серые, либо вот классические дубовые.
Але пам'ятайте, що від кольору залежить і ціна. Чим екзотичніший шпон, тим вартість конструкції буде вищою. Та й загалом формулювання «вартість дверей» дуже умовне, бо складається ця вартість у кожному випадку індивідуально.
Для начала, если говорить о дверях нашей фабрики, для начала зависит от самой модели, От шпона, от того, какое стекло будет использовано, либо это будет глухая дверь, это будут наличники, либо это порталы, это будет дверь стандартной высоты, либо она будет выше, либо она будет изготовлена меньше.
Тобто, умовно кажучи, можна обрати полотно з однієї, скажімо, дорожчої серії, блок економ-класу, а ручки взагалі найдешевші. На останньому, до речі, покупці практично завжди економлять, додає Ольга.
Наши покупатели приходят к нам в первую очередь за качеством. Потом уже, увидев разнообразие наших моделей, они могут выбирать и модель, и по стилю, это и классика, и модерн, и арт-классика. То есть у нас огромный выбор стилей и моделей, но к нам приходят в первую очередь за качеством. На чем экономят? На ручках.
Але це дуже практична економія, каже Ольга, оскільки ручки на міжкімнатних дверях легко змінити у будь-який момент. Тому, обираючи між ними і, скажімо, декором, покупці вагаються рідко. Посудіть самі, як можна відмовитися від такої краси? Вставки із кольорового скла, елементи вітражних композицій, панно з використанням піскоструйної та лазерної обробки. Споглядаючи усе це, розумієш, сучасні двері – це не спосіб відгородитися від когось чи від чогось. Сьогодні це невід'ємний елемент квартирного інтер'єру. І наостанок хочеться нагадати, найкращі двері ті, ключі від яких ми щодня носимо у власній кишені чи сумочці. І неважливо, дорогі вони чи дешеві, головне, аби за ними лунав дитячий сміх і панували спокій та злагода. Цього щиро бажає вам програма «Зроблено у Києві». Дякую, що були з нами, і до побачення.